Що страшного було в цьому народному хорі, що його так ретельно приховували?
Документальний фільм «Щедрик проти руського міра» вперше показали у Житомирському кінотеатрі імені Івана Франка. У фільмі досліджена історія світових гастролей хору Олександра Кошиця у період створення Української Народної Республіки. На прем'єру приїхали продюсер В'ячеслав Пономарьов та одна із сценаристок фільму Наталія Пономарів.
Коли в дві тисячі двадцять другому році Суспільне вийшло, оголосило творчий конкурс на виготовлення документальних фільмів і підтримало створення фільму «Щедрик проти руського міра», все склалося саме так, як воно мало скластися. Тому що це історія сторічної давнини, але вона начебто і про наш час. У нас не змінився ворог. Україна так само потребує підтримки Європи для своєї боротьби. Україна так само донатить на своє військо, розуміє, хто і де її ворог, і йде до цієї перемоги.
Знімали фільм в Україні і за кордоном. Продюсер та відеограф фільму В'ячеслав Пономарьов розказує, що у зйомках було задіяно п'ятдесят артистів хору, тринадцять експертів з культурології та історії.
Наш якийсь такий меседж найважливіший, який, можливо, не читається, ну, не, він не прописаний поверхнево, але йдеться про те, що а, жодна дія, яка була зроблена на користь України, вона не є марною і вона ніде не забувається, і навіть через сто років вона а, здатна приносити свої плоди. І фактично ці плоди ми сьогодні а, можемо збирати, тому що а, Україну знають і чують по світу, а, Щедрик чують і знають по світу, і, власне, це речі, які, власне, через сто років можуть принести свої плоди.
Перед показом фільму у кінозалі звучав твір Миколи Леонтовича «Щедрик» у виконанні зразкового дитячого хору «Глорія».
Я переглядала цей фільм, мені він дуже сподобався, мені дуже сподобалось те, як показали духовний розвиток українського народу, не дивлячись на гніт Росії, за всі часи український народ залишався завжди незламним і завжди розвивався.
Назва української держави не сходить з європейських шпальт. Прізвища Кошиця, Стеценка, Леонтовича стають затребуваними у музичному житті Європи.
Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.